Розділ 2.
А третього дня весілля справляли в Кані Галілейській, і була там Ісусова мати. На весілля запрошений був теж Ісус та учні Його. Як забракло ж вина, то мати Ісусова каже до нього.
Не мають вина.
Ісус же відказує їй.
Що тобі, жоно, до мене? Не прийшла ще година моя.
А мати його до слуг каже.
Зробіть усе те, що він вам скаже.
Було тут 6 камінних посудин на воду, що стояли для очищення юдейського, що відер по дві чи по три вміщали. Ісус каже до слуг,
Наповніть водою посудини.
і їх поналивали вщерть. І він каже до них,
Тепер зачерпніть і занесіть до весільного старости.
і занесли. Як весільний же староста скуштував воду, що сталась вином, а він не знав, звідки воно, знали ж слуги, що води наливали. То староста кличе тоді молодого та й каже йому.
Кожна людина подає перше добре вино, а як понапивається, тоді гірше. А ти добре вино аж на досі зберіг.
Такий початок чудам зробив Ісус у Кані Галілейській і виявив славу свою, і ввірували в нього учні його. Після цього відправився він сам, і мати його, і брати його, і його учні до Капернауму, і там перебули небагато днів. А зближалася Пасха юдейська, і до Єрусалиму подався Ісус. І знайшов він, що продавали у храмі волів і овець, і голубів, та сиділи міняльники. І, зробивши бича з мотузків, він вигнав із храму всіх, вівці й воли, а міняльникам гроші розсипав і поперевертав їм столи, і сказав продавцям голубів.
Заберіть оце звідси і не робіть із дому отця мого дому торгового.
Тоді учні його згадали, що написано,
Ревність додому твого з'їдає мене.
і обізвались юдеї, і сказали йому.
Яке нам знамено покажеш, що ти можеш робити таке?
Ісус відповів і промовив до них.
Зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я поставлю його.
Відказали ж юдеї.
46 літ будувався цей храм, а ти за 3 дні поставиш його.
А він говорив про храм тіла свого. Коли ж він із мертвих воскрес, то учні його згадали, що він говорив це, і ввірували в Писання та в Слово, що сказав був Ісус. А як в Єрусалимі він був у свято Пасхи, то багато хто ввірували в його ймення, побачивши чуда його, що чинив. Але сам Ісус їм не звірявся, бо сам знав усіх, і потреби не мав, щоб хто свідчив йому про людину, бо знав сам, що в людині було.